Друзі, всім привіт! Доброго дня, доброго вечора. Хочу показати вам сьогодні, яку я приготувала, готую вечерю. Така дієтична вечеря в мене. Підлива з рибкою. Я зазвичай таку вечерю готую, ну, на протязі сорока хвилин. Мені, мені вистачає, ну, година часу. Взяла мінтайчик або хек без луски. Попередньо обсмажила кусочки, злегка обсмажила з двох сторін, склала в кастрюльку, переклала цибулькою, переклала морковочкою, посолила, приправкою до рибки приперчила, ну, трішки, трішки посолила, трішки поперчила і приправку до рибки добавила. І залила це все е, таким соусом, будь-яким соусом, стакан водички і е, десь пів стакана, ну, десь три столові ложки е, томатної пасти або кетчупу, що у вас є. Це все розмішала і залила, получається така маса. Ось така маса, залила, протушкувала хвилин двадцять. Така готова рибка. Підлива з рибки. Мене в моїй сім'ї дуже полюбляють. Так, і готую зараз, ось вона вже закінчується, тушкую кабачки. Кабачки, така, таке рагу з кабачків. Так, вже потрібно виключати, вимикати. Для цього потрібно взяти два кабачка, зазвичай я беру, дрібненько нарізаю, і туди дрібненько нарізаю цибульку, тру один помідорчик. Ну, зараз такі помідори, знаєте, не такі, як раніше, вони там восени визрівали в нас. Якісь вони тверді, хоч він і червоний, але він якийсь твердий. Ну, але я натерла. Якщо нема помідора, можна приправити просто або кетчупом, або томатною пастою і розбавити трішки водичкою. Тобто, оце все розмішали, ще приправила, посолила, приправила ще ось таким сухим чесничком, посипала. Ось, і під кришечкою хвилин десять. Тушкуєте, помішуючи, потушкували, під кришечкою обов'язково, для того, щоб він так, знаєте, трішки розпарився. І десять хвилин у вас готова страва. Так, і ще спекла хлібчик. Зараз я вам покажу, дівчата. Я завжди печу хлібчик. У мене свій домашній хлібчик. Ось така хлібопічка в мене вже, це, мабуть, третя. Я вже вісім років печу хліб домашній. Ось тільки витягла і, бачите, в мене вже <laughs> мої вже домашні дуже люблять шкуринку. Ось обрізають шкуринку, нарізають хлібчик і ложать в тост. Ось такий тост у мене, тостерниця, кладу туди хлібчик і такий трішки зарум'янений хліб. Ну, я вам хочу сказати, дівчата, це не зрівняти Не зрівняти з домаш... домашній хліб із магазинним хлібом. Я сюди додаю часом горішки, додаю насіння льону, цибулю сушену. Дуже смачний, натуральний. Ну, рекомендую всім, тому що ми зараз в мене чоловік говорить, я взагалі не можу їсти магазинний хліб. Взагалі не, ну, не можу, тільки домашнє, домашній хліб і купа рецептів. Часом буває, готую солодкий хліб, ну, стараємося зараз на дієті не поправлятися, то ось такий домашній хлібчик, дуже смачний. Хлібопічечка у мене ось така. Це вже сім років. Я вже поміняла, мабуть, третю, третю чи четверту хлібопічку. Ось така вечеря. Кабачки, тушені кабачки і е, підлива з рибки. У мене син спортсмен. Зараз чекаю його, повинен приїхати з тренування, з тренування, і завжди він просить таке не дуже калорійне поїсти. Ну, така на швидкоруч за годину приготовлена вечеря. Дуже смачно, дуже швидко і дуже корисно. Дякую за перегляд, всім смачного!